Далі з нами Анатолій Храпчинський на зв'язку, експерт з авіації, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ. Пане Анатолію, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Ну, от з попереднім гостем ми говорили якраз про те, про тривогу українців, і про виснаженість певну, але погодьтеся, такі новини, як поява F-16 в Україні, можлива поява, вона все ж таки додає оптимізму. Така новина має на увазі. Але станом на зараз ми бачимо, що Білий дім поки що не підтверджує доставку в Україну перших винищувачів. Каже, йдіть до українців і питайте в українців. Так? Що ви скажете? Ну, мабуть, у вас уже всі запитали, так що, Анатолію, скажіть, чи є F-16 в Україні, чи вірите тим кадрам, фото, відео, які оприлюднюються у соцмережах, де літаки ці вже працюють в небі?
Давайте почнемо з того, що як колишній офіцер повітряних сил, розуміючи субординацію, даю це право <laughs> переважно тим, хто безпосередньо дотичний, і, безумовно, це повинні сказати або командувач повітряних сил, або міністр оборони України, або безпосередньо президент України. Але, безумовно, слід зауважити, що насправді ця інформація потребує тиші, тому що будуть наступні допити, скільки прилетіло літаків, скільки пілотів, як ми їх будемо берегти, на яких аеродромах вони стоятимуть, і так далі, і понесеться у нас сплошна інформація, де і що і як. Знов таки, треба казати про те, що в будь-якому випадку літаки F-16 будуть, і вони будуть працювати, захищати повітряний простір України, і в подальшому будуть працювати по ворожій території, по території тимчасово окупованої, для того, щоб насправді придати оптимізму тим людям, які зараз знаходяться в окупації, розуміючи, що за ними прилетять, їх врятують, їх спасуть за рахунок посилення можливості сил оборони.
Я подивилася вчора військових, які коментували і досі коментують так ситуацію з можливою появою F-16. І от вони говорять про те, що насправді все криється в деталях, і важливо, в якій комплектації нам це все передають. Тобто вони зараз не про кількість говорять, не про там підготовленість пілотів і так далі, от саме про комплектації. Що ви можете з цього приводу сказати? Чому комплектація зараз так важлива і важлива вона для військових?
Дивіться, насправді дуже багато різних тез щодо появи літаків F-16, починаючи з того, що це не буде геймченджером, що це вони там ніяк не вплинуть на військові події, які відбуваються зараз. Але я хочу звернути, що є елементи, які суттєво допомагають, з якими суттєво допоможуть боротися ці літаки, і в залежності навіть від тої комплектації, в якої вони будуть використовуватись по призначенню. Тобто, якщо кажемо навіть, що вони там будуть мати малий радіус дії засобів радіолокації бортових, то це дозволить, наприклад, їм гарно працювати як засоби протиповітряної оборони, тому що навіть 100-кілометровими РЛС-кою вони будуть бачити доволі непогану відстань від себе і зможуть знищувати будь-які повітряні цілі, якщо ми кажемо про ракети, про шахеди або будь-які інші засоби, які запускає Російська Федерація по території України. Тому, безумовно, тут слід зрозуміти, що які б літаки не були, вони будуть використовувати за призначенням. І, наприклад, знов-таки, з озброєння, яке передають Сполучені Штати, ми бачимо, що є ракети, наприклад, АІМ-120, які можуть працювати на відстань 185 плюс кілометрів. Тому що, чому плюс? Тому що 185 це підтверджено, плюс це мається на увазі, що можуть і далі працювати. Але тим не менш, слід зауважити, що це дозволить суттєво вплинути на театр бойових дій за рахунок того, що не в прямій бойовій відомості ми можемо знищувати будь-які повітряні об'єкти. Це вже йдеться про російські літаки, наприклад. Знов таки, треба не забувати, що разом з F-16 нам надають літаки СААБ шведські, які будуть допомагати нам робити радіолокаційну розвідку на відстані до 450-500 кілометрів. Тобто це ми кажемо про те, що ці літаки зможуть давати цілі вказівки літакам F-16, а в свій час літаки F-16 можуть працювати навіть з вимкнутими радіолокаційними засобами. І по протоколу, який вони є єдиний протокол з літаками СААБ, можуть відпрацьовувати по повітряних цілях, які призначить той самий СААБ. І тут тоді вже постає питання, що в принципі немає різниці, якої комплектації цей літак, тому що у нього є можливість його використовувати як пускову платформу. Тому, в принципі, я би звернув увагу, що не треба, зрозуміло, що там диявол криється в деталях, але треба зрозуміти, що така зброя, вона збалансовано використовується з правильним підходом. І саме зараз, можливо, навіть наші пілоти, використовуючи ці літаки в повітряному просторі наших західних партнерів, тренуються виконувати певні задачі вже, наприклад, на території Російської Федерації або на території тимчасово окупованої України і відточують свою майстерність.
Я ще вчора багато зустрічала всяких різних коментарів, там, де пишуть про те, що ну так лише 6, а там обіцяли до сотні і так далі. Можливо, тут варто пояснити людям, да, перебування цих літаків в Україні, їхнє зберігання, скажімо так, підготовленість аеродромів наших і так далі. Чи можемо ми все це зберегти і прикрити? От коли люди кажуть, чому 6, от 6 дали, це мало. Насправді, чи правильно, що спершу дається, я так розумію, якась певна невелика кількість, ну а потім вже дивляться по ситуації?
Насправді йде просто поетапна поставка, і одразу ж, наприклад, там відгрузили те, що було, як то кажуть, готове вже одразу ж. От. Слід зрозуміти, що поетапна підготовка передбачає поетапне вивчення інженерів, пілотів і, звісно, що надають літаки, які вже, наприклад, готові працювати в повітряному просторі України.
Знов таки, спільнота сприймає у нас підготовку аеродромів як велике будівництво.
Так.
Насправді у нас активно бойові дії. І слід зауважити, що головною задачею, якою зараз є для захисту наших аеродромів, це створення потужної системи протиповітряної оборони, яка буде відображати швидкі цілі або якісь балістичні ракети, які можуть прилетіти. Все інше відпрацьовується за рахунок чергових екіпажів, які підіймають ці літаки і розсередоточуються або безпосередньо залучаються до захисту аеродрому. Тому, в принципі, ця практика, вона єдина, і тут слід не забувати, що велика кількість аеродромів на території України дозволяє це робити. Є аеродроми, на яких будуть базуватися літаки, є аеродроми, на яких будуть використовуватися як аеродроми підскоку для цих літаків. Є навіть аеродроми, яких ви не думаєте, що це аеродром, а це насправді може бути злітно-посадковою смугою, яка за півгодини перетворюється на повноцінний аеродром. Тому, в принципі, слід зауважити, що для таких умов для ведення бойових дій, експлуатацію літаків F-16 Україна більш ніж готова. І зрозуміло, що будемо поетапно отримувати певну кількість літаків і поетапно залучати їх до бойових дій. Спочатку, можливо, так, насправді для захисту повітряного простору, потім вже для виконання задач якісь по території Російської Федерації або по території тимчасово окупованої України.
Пане Анатолію, а скільки от взагалі літак F-16 може виконати бойових вилітів за день? Ну, враховуючи те, що там Російська Федерація накопичує ці шахеди, і потім ось як недавно, так, вони влупили якою кількістю. Один літак, скільки вилітів може бути?
Ну, знов таки, давайте почнемо від залежності від можливості літака. Це 500 кілометрів бойовий радіус. Тобто ми кажемо, що літак може піднятися на 500 кілометрів. Плюс додатково треба розуміти час роботи пілота, тому що він нормований теж по всьому цьому. І тут можна порахувати приблизно, що там літак можна використовувати там 2-3 виліта за день, безумовно. Але тут треба зрозуміти, що не треба рахувати кількість вилітів, треба рахувати можливості виконання бойових задач. Тобто ми кажемо, що можна підняти один літак, який буде там вирішувати й декілька питань, чи все ж таки підняти групу літаків, які виконують задачу, відпрацьовану задачу, тому що насправді всі ці бойові виліти до цього тренуються, відпрацювання певних загроз і використовуються вже в складі там певних кількості літаків. Тому тут можливо краще казати не про кількість бойових вилітів, а про можливість якісно виконати задачу за рахунок там групи літаків.
А що ви скажете з приводу захисту? Теж таке питання я зустрічала вчора. Чи якось можна захистити ці F-16? Ну, вочевидь, росіяни ж якось продумають, так? Якщо почнеться полювання на ці літаки, або, можливо, воно вже почалося, то росіяни теж прораховують, наскільки вони захищені, чи є якісь засоби, які можуть захистити F-16 в Україні.
Якщо ми кажемо про захист безпосередньо на землі, то слід зауважити, що Росія активно цей рік веде обстріл аеродромів України і активно била по аеродромах.
Угу.
Як бачимо, результати були успішні по деяких макетах на сході України з розрахунку того, що це була застосована балістична ракети, і за рахунок того, що це близько до кордонів Росії або до кордонів тимчасово окупованої України. Тому, в принципі, я би звернув увагу, що насправді всі спроби росіян пробити і завдати удару по українських аеродромах знайшли на ніц. Але, безумовно, вони будуть намагатися бити, і в такому випадку, як я вже казав, протиповітряна оборона в комплексі з цими ж самими літаками може захистити. Щодо можливості ураження безпосередньо літаків, то тут треба не забувати, що у нас зовсім інше століття і ніяких повітряних боїв сам на сам на відстані 10-15 метрів з показанням там якихось знаків з кабіни екіпажу один одному не буде відбуватися, тому що засоби озброєння, які є на цих літаках, дозволяють вибивати на відстані повітряні цілі, тобто запустити ракету і забути, і знати, що вона виконує задачу.
Ну так. Ще була така думка, я її теж зустрічала, про те, що літаки можуть вилітати з інших країн на завдання в Україну. Чи це реально? І повертатися назад, і базуватися в інших країнах. Можете тут пояснити?
Безумовно, частина літаків буде знаходитися в Україні, безумовно, частина літаків вже знаходиться за кордоном. І з самого початку, як тільки нам пообіцяли певну кількість літаків, можна було рахувати, що наші літаки вже знаходяться за кордоном. А щодо виконання бойових задач з аеродромів, наприклад, західних країн, то тут є складне питання, тому що насправді наші західні партнери дуже побоюються оцього, так би мовити, загострення війни і бояться, що Росія це буде спровокована для того, щоб наносити удари безпосередньо по Європі. Хоча це викликає купу запитань, тому що ми бачимо, як шахеди падають в Румунії. Тому, в принципі, як ракети падали в Польщі. На мою думку, це можна створити за рахунок доєднання України до ініціативи, яка була створена на початку повномасштабного вторгнення, коли була створена ініціатива «Небесний щит Європи», в яку війшли 21 країна разом з Туреччиною, з Німеччиною і більшістю країн, які межують кордоном або з Білорусією, або з Росією. І вона передбачала експлуатацію певних засобів озброєння для захисту повітряного простору. Там є і системи «Петріот», і системи «Іріс». Франція вийшла з цього домовленості, тому що вони хотіли, щоб безпосередньо приймали участь французькі розробники зі своїми САМПТІ. Але тим не менше, якщо Україна доєднається, то це буде створення нової юридичної структури, яка не відноситься ні до НАТО, це начебто не європейська якась організація. І тут Україна зможе надати свій досвід щодо знищення повітряних цілей, тому що будь-хто з офіцерів країн НАТО і Європи жодного разу в житті не збивав ні кінжал, ні крилаті ракети класу Х-101, Х-555. Ми можемо надати цей досвід. І тоді ми можемо казати про відокремлення певної ескадрилі, наприклад, літаків F-16 українських, які будуть поетапно обороняти або повітряний простір України, або повітряний простір, наприклад, там Румунії чи Польщі, в той час, коли ці країни будуть захищати повітряний простір України, але без залучання до лінії бойового зіткнення, до прикордоння з Російською Федерацією. Це складна дипломатична робота, тому що це створення нової такої юридичної одиниці. І тут треба розмовляти нашим дипломатам. І я думаю, що це призведе такий дисбаланс в розумінні Путіна щодо залучання, наприклад, західних партнерів до захисту України.
Ваша особиста думка, пане Анатолію, скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що, чи припускаєте ви, що у відбитті атаки, пам'ятаєте, 90 шахедів ось було позавчора, могли брати участь F-16?
Моя особиста думка, що була задіяна армійська авіація, була задіяна авіація повітряних сил України, які суттєво допомогли і показали, як це працюється за рахунок знищення авіації. Тому що я постійно кажу, що авіаційна складова протидії протиповітряної оборони є найпотужнішою. Прикладом цьому було відображення атаки з боку Ірану із Ізраїлем за рахунок авіаційної компоненти було збито більшість кількість ракет.
Угу. Ну і наостанок, чи можете ви припустити, що найближчим часом кількість атак і шахедами, і ракетами в Україну збільшиться? Ну, росіян, мабуть, же ж теж є якийсь план, так, як вони будуть і полювати на F-16 і так далі, вираховувати, де вони знаходяться.
Насправді, я не думаю, що щось зміниться. Росія як активно била по території України, так і буде продовжувати, і буде це робити, поки у них є зброя, поки у них є можливість. Насправді, ми бачимо дещо динаміку зменшення кількості, тому що навіть тих купу шахедів, які вони запустили вчора, це вдалося у них за рахунок, наприклад, накопичення зброї. Тобто ми кажемо про те, що ворог вже не може випускати так багато, але є потреба в накопиченні. У них є і певна проблематика зі стратегічною авіацією, ми це бачимо останнім часом, тому що, наприклад, для пуску 4 ракет їм вже потрібно підіймати 4 борта, а не, там, наприклад, один борт, як раніше. Але все одно Росія і далі може будувати ракети, і зрозуміло, що тут вже протидія з нашого боку полягає в вибиванні безпосередньо можливості, тобто бити по заводах, по підприємствах, які виробляють ці засоби ураження.
Як ви вважаєте, загалом, якщо говорити от на літо, які потужності зараз у Російської Федерації по ракетах, по шахедах, маю на увазі запаси? Чи встигли вони накопичити певну кількість, яка їм потрібна? Чи допомагають їм через там певні шляхи, там, через Гонконг умовний, надавати різноманітні деталі, комплектуючі і так далі?
Насправді, Насправді Росія може отримувати комплектуючі, ми це бачимо, і кількість західних комплектуючих зростає останнім часом. Але я би звернув увагу, що насправді, наприклад, як я пояснив зі стратегічною авіацією, таке ж саме відбувається, наприклад, в акваторії Чорного моря, тому що у них не є вже такою великою можливістю запускати велику кількість тих самих же ж калібрів, хоча калібрів у них достатньо. І бачимо, що з'являються нові безпілотники ударні або для створення імітації, для того, щоб навантажувати наші засоби протиповітряної оборони. Це говорить про те, що Росія намагається з чимось замінювати те, що вони не вдається масштабувати, тому що насправді останнім часом бачимо, наприклад, навіть ті славнозвісні комети стійкі, антени стійкі до засобів радіоелектронної боротьби, які допомагають позиціонуватися за супутниками, виконані в дещо вже в поганій якості, і погіршилася плата печатна, на якій кріпляться всі елементи, і деякі елементи погіршились. Але тим не менш це показує, що вони намагаються все одно масштабувати навіть з поганою якостю. Ну і треба не забувати, що Російська Федерація здебільшого, їм не важлива якість, їм важлива кількість.
Дякую вам, дякую за вашу аналітику. Побачимось в наступних наших ефірах. Анатолій Храпчинський був з нами на зв'язку, експерт з авіації, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ.